Happy birthday, Tetiana! Вітання! З вами Таня, і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі, який дуже повільно розвивається, але а, я вирішила, що годі вже себе е, саботувати, як це називається, self-sabotage, да? І потрібно просто робити тут і зараз, а я, походу, навчуся і буду вас потім дивувати дійсно дуже якісним контентом. А, ну, е, хочу почати з того, що зараз тиждень розпочався мого дня народження, так би мовити, святкувальний тиждень, як мій хлопець це називає, Celebration Week. І вже, дивіться, вже мені надіслав хлопець квіти завчасно. Боже, такі вони класні. Мені так подобається, як вони їх розкривають, ці троянди, а, <laughs> така кулька. І це дійсно такий дарує мені настрій і налаштування на день народження. Тому що, чесно, в мене зазвичай якось пропадає настрій. Тому перед самим днем народження, до речі, мені тридцять буде. Ну, вже, вже майже тридцять. Уже отак хоп, і вже майже тридцять. Тому запрошую вас е, в цей trip е, до мого тридцятиріччя. І я поділюся з вами маленькими лайфхаками і ідеями. Тому поїхали! А, ну що ж, зазвичай за пару днів до дня народження в мене починається жорстка така депресуха. І в мене ніколи не було ритуалів, як з цим боротися. Але мій хлопець дійсно, о, до речі, подивіться на мій такий <laughs> манікюр, який я можу дозволити собі лише під час відпустки. До речі, відпустка в мене всього п'ять днів, і ми лишаємося в Дубаї. Будемо святкувати мій день народження на такому staycation і. Ну, давайте так, мені зараз потрібно поїхати забрати подарунок для мене, який підготувала моя сестра. Вона така мила, вона живе зараз в Києві і дійсно, блін, завжди мене дивує. Ну, і хочу трохи привести себе в порядок. Будемо робити макіяж без макіяжу, як це дуже модно говорити.
Взагалі, коли я, до речі, <laughs> трохи розкажу так про свою квартиру, де я зараз проживаю. І коли я обирала житло, я дуже хотіла, щоб квартира, квартира була наповнена світлом. Але, <laughs> як я зараз бачу, світлом тут і не пахне, просто таке собі. Освітлення насправді дуже важливе для зняття відео, але ладно. В мене хочу поділитися. Ви бачили, напевно, ось такий серум від Clinique. Дуже класний, у мене вже просто закінчується вже на донышки, як то мовити. А, Для... Це коригуючий серум для цих від зморшок. І чесно, мені здається, воно працює. Хіба я виглядаю як дівчина, якій виповнюється тридцять років? Ой, принаймні в душі мені, мені здається, двадцять три. Далі ми з вами наносимо ес пі еф. У мене їх дуже багато, але цей такий від доктор Асам п'ятдесят плюс. Це не вік, а це ес пі еф. <laughs> Рівень захисту. Ось, тому що сонце у нас просто дике. Далі, до речі, хочу теж вам порадити ось такий ес пі еф від Shiseido. Він йде в такому стіку. Такий стік. Бачите, і можна коригувати, наносити, не торкаючись обличчя, що дуже круто. Пахне приємно, дуже класний, реально рекомендую. Ось такий корейський сі сі крем від Erborian. Дуже класний, це в мене мініатюрка. Ви коли його наносите, він виглядає... Слухайте, ну я не хочу зараз його наносити. Але він теж йде з ес пі еф двадцять п'ять плюс, теж дуже круто. Особливо, якщо ви дуже поспішаєте і лінуєтеся взагалі наносити ес пі еф реально як крем, то це просто топ, вам реально сподобається. І як захист, і консистенція, ну я вам просто покажу. Ось, бачите, іде без пігменту. А вже потім, коли ви наносите, ладно, давайте нанесемо. Ви наносите, і потім у вас виходить, боже, навіть на мені не фокусується. Оці маленькі часточки, вони просто розчиняються, і у нас виходить такий невеличкий тон, знаєте, легенький. Тобто його і непомітно, коли ви наносите. Але слухайте, ось, дивіться. Та де ж воно? Бачите, ось тут така лінія, ось це пігмент. Тобто він потім лише проявляється. Покажу вам зараз просто е, мій фаворит від Benefit. Алло. Так, вони виглядають досить такими темними, але коли ви їх наносите, слухайте, дівчата, вони такі пігментовані, бачите? Коли наносите, ви просто виглядаєте як богиня. У мене навіть немає. Трохи нанесла ось сюди, бачите, сюди. І вже такий свіженький лук, як на мене. Непогано, непогано. Цінова категорія від менше до більше. Ми почнемо з... У нас є такий ламель. Там. До речі, ламель каже, що це український бренд. Ну, ви ж знаєте, що він виробляється в ю кей. Просто власниця українка. Я чомусь дуже довго думала, що це український прям бренд, але ні. От, непоганий, непоганий, але трохи залишає такі білі сліди. Ми його відкидаємо. Далі в нас наступний фаворит в Benefit такий віск. Дуже, дуже класно фіксує. Його досить багато і мені реально подобається. Давайте.
Ой, слухайте, я так нахилилася до камери, так мені пахне свічка, яку я нещодавно придбала в Зарі. Аромат Gold Tobacco. Блін. Не можу, не можу. Настюшка Beverly Hills, Анастасія Beverly Hills теж дуже класний, але це гель, та? Не віск, а гель, але він тримається досить достойно, так само, як і віск, я б сказала. Ну і туш я вам показувала, я в інстаграмі, по-моєму, що я користуюся Clinique, яка змивається теплою водою, але я купила наборчик від Benefit, і там туди входила така туш, така туш Bad Girl. Ем, знаєте, я зараз нею нафарбуюся, але я для себе зрозуміла, що кращої, особливо для мене, ніж ця Clinique туш, ну, нічого немає, правда, тому що вона е, не лишається потім на шкірі, особливо, ви знаєте, коли дуже спекотно, тут в Дубаї зараз дуже спекотно. Е, ось такі туші, які реально надають там volumes і всі діла, бачите? Бачите як? Ці туші зазвичай потім відпечатуються у вас на обличчі, але давайте протестуємо. Ну що, лук у нас готовий. Макіяж без макіяжу. Мені здається, зараз з вами е, вже будемо йти, їхати забрати мій подарунок від моєї сестри. І я вам покажу, е, як виглядає мій макіяж при нормальному освітленні. Там? До речі, дуже важливо пам'ятати, що макіяж виглядає класно лише при правильному освіщенні. Зараз можете бачити, як це виглядає, і ми порівняємо просто на сонечку. Да? От я зараз сюди посунуся, щоб ми потім з вами сюди вставили мене. Як вам? При денному світлі досить непогано. Мені здається, що без макіяжу. Принаймні, чоловіки не можуть відрізнити. У мене дуже хитається камера, бо я її поставила на цю передню панель, і машина вібрує. Тому е, буду їхати, поставлю свою улюблену музику. Моя улюблена станція е, Ibiza еф ем з електронною музикою. Це топ. Все, коротше, виключаюсь, бо буде щось не так скоро, я відчуваю. Там просто вантажівка була така величезна, що, боже, це дуже стрьомно. До речі, е, розкажу вам маленьку історію. Можна якось перевернути, ні? Не можна.
Коротше, історія. Колись я попала в аварію в Дубаї, тому що так от переді мною їхала вантажівка, з неї щось почало е, сипатися біле, як сніг воно виглядало. І е, я злякалася, почала, я думала, що зараз на мене щось там впаде, я почала е, міняти е, лінію, а з іншого боку на величезній швидкості їхала машина, а там ще попереду трафік, тобто всі машини стояли. І та машина вклинилась переді мною, і я теж на великій швидкості врізалася в чувака. Ем, ну і таке, знаєте, така собі історія. Тому ці вантажівки, я їх просто боюся, як вогню. Ну що ж, ми з вами забрали подарунок від моєї сестри. Боже, мені вже так цікаво, що там, але я їй пообіцяла, що я не буду дивитися до свого дня народження. Я візьму з собою цей пакетик на наш staycation, тому... А тепер ми з вами, до речі, будемо їхати в mall. Мій самий улюблений mall у світі. Це Dubai Hills Mall. Фух, думаю, що таке кондиціонер? Кондиціонер! Ех, капець. Так от, будемо їхати з вами в Dubai Hills Mall. І там а, я хочу купити класні якісь штуки для дівич вечора на мій день народження. Вирішила зібрати своїх подруг вдома і влаштувати якусь вечірку тематичну. Ще думаю, на яку тему, але знаю деякі activities, які ми будемо, які ми будемо займатися, тому мені треба поїхати в mall і придбати міні-мольберти, міні а, всякі такі штучки для малювання. Будемо, будемо створювати красу. Поїхали. Ну що ж, я приїхала в торгівельний центр і будемо з вами заходити в різні магазини. І я, якщо чесно, ще навіть не придумала, в якому стилі буде сама вечірка. Я подивилася, що там можна буде зробити в стилі, в стилі дев'яностих або щось таке. Не знаю, не знаю, подивимося. Все буде зараз залежати від натхнення, від аксесуарів, які я там знайду. Коротше, я така щаслива, боже, я тут набрала стільки всяких штук. Мені здається, я вам покажу вже все у другій частині відео просто, бо це буде такий кайф. Я вже повністю поринула в цю атмосферу дев'яностих і вау, просто вау. Що ж, ми прийшли в студію, е, по, як це правильно сказати, з кераміки, виготовлення керамічних виробів. Е, от, вже закінчили і мені вже не терпиться просто побачити результат. Ну щось таке в нас вийшло. Подивимось, коли воно все засмажиться, <laughs> як воно буде виглядати.
Наступним кроком буде, як це правильно, запечення. Буду запікати наші вироби, а потім ми прийдемо ще їх розмальовувати. О, клас! Це просто супер, а не якийсь неймовірний тиждень. Неймовірний. Ну що, всім привіт! Починається моя невеличка відпустка, і завтра в мене день народження. В такому гарному настрої ще ніколи не була, якщо чесно. Бо просто всі навколо мене мені вже влаштували таке свято вже завчасно, що я навіть не знаю, що буде на, на мій день народження. Клас. What is this?
Зараз ми їдемо пірнати, подивитися на підводний світ.
Наш острів називається Снупі, тому що, в общем, дуже прозаїчна історія. Якщо ви зверху подивитеся, то це як живіт Снупі, а це як його голова, тому він називається Снупі.
На жаль, це все, що мені вдалося засняти, так як GoPro в мене немає, але це було неймовірно.
До речі, я дуже сильно згоріла. <laughs> Ну, як завжди, знаєте, як у нас е, мій хлопець сміється, це наш, у нас такий пострадянський е, відпочинок. Це типу, коли ти приїхав на море, треба що зробити? Один раз обгоріти, е, один раз повністю облізти, і вже на третій раз буде шоколадна засмага. Тому подивимось, ми тут всього-навсього на три дні. Але, ну, не знаю, живу я біля моря, тому вийде перетворитися в шоколадку. До речі, я згадала, коли я жила в Херсоні. Ми кожного літа їздили в Скадовськ до наших родичів. Тобто для мене літо без моря – це не літо. Ну, тобто я навіть за все своє життя, я не знаю, як це хоча б раз не поїхати на море. При тому, що ми їздили навіть взимку. Коротше, я не знаю, для мене море – це якась медитація, мені здається, для кожного. А, і при тому, знаєте, класно, що у нас з хлопцем дуже співпадають смаки. Я вам зараз розкажу. У нас дуже співпадають смаки щодо відпочинку. Тобто, наприклад, А деякі люди, вони дуже люблять просто чилити біля басейну. Для мене ж такий відпочинок, ну таке, типу можна одну годинку так посидіти, але зазвичай я люблю е, щось активне поробити. Тобто, наприклад, от як ми сьогодні сро-, е, займалися снорклінгом, е, минулого разу в Італії ми на каякінг ходили, а до того це, це були Кап-, був острів Капрі, і ми просто підіймалися вгору. Це було незабутньо. Тобто я люблю щось таке активне, але просто так чилити by the pool – це трохи не мій варіант.
Незважаючи на те, що це відео вийшло майже через два місяці після мого дня народження, не хочу вам показати цей прекрасний торт, який мені замовив хлопець. Тож, дякую на Мелаті за київський торт, прикрашений прямо як в дитинстві, а вам дякую за перегляд.